Так далі читаємо. Христос хрестився. Поможіть порадою, як підтримати батька, у нього онкологія. Залишилися останні дні. Ми намагалися лікувати, але, на жаль, він дуже боїться смерті. Я не змогла його вилікувати. Мучиться він і я. Як підтримати таку людину? Татові 64. Дякую щиро за відповідь. Дорогенькі мої. <clears throat> Дорогенькі мої, я в свій час працював у хоспісі паліативної медицини, це там, де лежать онкохворі, які чекають на смерть. І, як казав мені лікар, з який супроводжував і їх, і я з ним співпрацював, Олег Федорович, він каже: отець, ми не можемо їм продовжити життя, але то, що їм лишилося, зробити його краще ми можемо. От я так само хочу сказати і вам. Часом Господь Бог у такий спосіб через смертну постіль хоче нас привести до покаяння, до усвідомленості цінності нашого життя, до якості відносин між один із одними. І тому кажу, зробіть його життя оці дні, зробіть його, щоб він був відчув, що він щасливий. Не треба ходити навколо ліжка і йойкати. Боже, Боже, як ти сі мучиш, йой-йой. Не треба цього. Зробіть людину щасливою. Що би ви хотіли, тато? Він каже, там, хочу подивитися якесь кіно. Все, тато, несемо телевізор тобі до хати. Все, прокигаємо дроти. Зробіть йому щасливим. Наскільки це можливо. Подумайте, кого би він хотів бачити, може когось йому запросити, може він з кимось хоче перепроситися. Про священника будете говорити пізніше, в кінці. Але дивіться, щоб ви не запізнилися. Можете і спочатку священника привести, а потім друзів привести. Але краще запитати, чи він не хоче з кимось зустрітися, чи він не хоче з кимось поговорити, чи може він не хоче когось перепросити.
Вже не може прийти до нього, так попросити або привезти його сюди, щоб він перед ним перепросився, щоб в нього не було боргів на цьому світі. Бо хто має борги на цьому світі, а вони туди йому теж перенесуться. Дякую щиро всім вам за запитання. Так, запитань на сьогодні більше немає.